Так, сьогодні продовжуємо збирання пшениці. У нас там ось тут такий тракторець 7060 ця машина. Це ось нам сусід фермер допомагає робити тюки, надає послуги. Може, кому треба, то дзвоніть. 25 гривень тюк.
Ваня забрав це ще. Дивись.
Щось знайшли шахеда кусок, да?
Кусок шахеда. Ну, я ж кажу, на тюку.
Да, були у нас. А, дивіться, хлопці, що у нас. Бачите? З номером. Отак. Що то номера. Так. Вивантажуємо пшеничку. Все. Це ця пшеничка, що з долини, я вчора говорив. Отут цікавіша ситуація. Так, швидкість. Швидкість і невелика, 3,2, 3,5, 4 і не проскакує. Так, і ось так рельс працює. То наша кукурузка. То хлопці грузять солому. Там пару чоловік молоді прийшли нам допомогти. Так, поки так. От така пшениця. В цьому році добра. Добра на врожай. Так, далі. Да, взагалі стіна.